сімнадцять баранчиків. Годуємо собі, а якщо лишні, продаємо на ринок.
Жила в Ратну сімнадцять років. А потім розлучились, приїхала назад до батьків. І тут Микола мене ждав. Коровка от у нас ходить на паші, вже тепер нема черги пасти. Вже кожен прив'язує собі на хуторі три коровки осталося. Кабанчика тримаємо, курочки, індики.
Почистив ріпу, зелень он об'їдають. О, тут деньки, гарбузи, то для себе. Садимо соток тридцять-сорок, а там уже морози, то в хлів носимо. Вродило багато картошки людей і немає як покупців. В цьому році сотих сімдесят було. Викопали, перебрали, зараз будемо здавати, якщо будуть покупці. Пів гектара малини. Ми саме перші почали займатися.
Тільки що померзла, весною два рази померзла. Осінню малина сама наросла велика, хороша, знову морози, знову померзла.
У нас була полка, поляна, а зараз стала маравіла, сама крупна малина. О, і Полісся, дуже хороший сорт. І солодка, і не треба підв'язувати. Хімпотоп, багато ягід, все, але підв'язувати треба.
Все як в селі, як всі. Часничок, цибулька, грядочка, огірочки, помідорчики, все своє садимо, вирощуємо.
Зимою кормимо, січка ріжемо, сіно, буряк, ріпа. Зараз ціна, говорять, піднялась на велику рогату худобу. То з лишнім, що то жива вага. А раніше було шістдесят. У мене пай є, я сію овес от на корма, сіно.
На сьогоднішній день дванадцять сіл, і то з хуторами з усім. У нас кордон, територія кордону десь більше тридцяти кілометрів. До війни, на початок, як я ставав на посаду старости, у нас було в окрузі дві тисячі вісімсот жителів. На перше січня двадцять п'ятого року вже дві тисячі шістсот сорок п'ять. Береза. Як дев'яності роки, то там було більше як сімдесят будинків. На сьогоднішній день там десь дванадцять сімей живе. Береза від кордону кілометру три з половиною буде.
п'ятнадцять чи сімнадцять хат, а було колись сімдесят п'ять хат. Повмирали, більшість виїхали на Білорусі. От і в мене два брати, три сестри десь. Спілкуємось, но мало. Здоров'я як спитаємо один одного і все. І дивишся, вглядаєш, чи не летить нічого. І вечором ми ніде не ходимо, нічого. І от я їду машиною, чуть-чуть припоздав після е, цього. І все, зразу встановлюють. Все.
Комендантська година.
Брестська область, Білорусія, можна сказати, сімдесят відсотків українців. Коли мої сестри, коли ще був Радянський Союз, старші, то вони в нас, до, наприклад, до Ковеля вісімдесят кілометрів, до Бреста п'ятдесят. І ходив автобус, і вони там в училище їздили, потім лишалися працювати, замуж повиходили, і на сьогодні час живуть там усі.
Зразу то дуже страшно було. Така й думка була, чи виїжджати, дітей вести. Наші хлопці є, в школу ходять. То ми самі старі, а діти в нас маліші. Старшому шістнадцять буде, а меншому чотирнадцять. Це я народила в сорок з чим-то років. Є дві донечки в мене вже, вже внуки є, а то ще два хлопчики з Миколою. Страшно було. Треба робити, хазяювати. Підеш за роботу, як все тихо і все забуваєшся, нічого не чуєш, то включиш телевізор, а то страшно слухаєш, все дивишся і страшно, і думаєш весь час. Тільки щось десь бахнуло і зразу так дьоргає, що може, думаю, може, ми от інтернету нема з собою, може, й написали десь там в групі, що наступають, а ми ж нема з собою, не носимо, ми не бачимо, нічого не знаємо, ніхто ще не сказав. Так само ходили, переписували населення, хто, як ви будете виїжджати, чи своїм транспортом, чи автобус, якщо для евакуації. І знаєте, вже такі думки зароджуються, а може щось знають, а може правда наступатимуть, а ми не знаємо. Ми саме пішли би в ліс, ми там по гриби ходили, то знайшов чоловік, вирив хтось таку землянку. І кажуть, що є по лісі, люди накопали. Так само зразу складали щось трошки, продукти, зразу все, і не роздівалися, спати лягали, одіти, і все, щоб тільки якщо то раз схопив сумку.
Я возив гний на огорода і вкинув піску трошки, і все так підмоститися, і їду додому, до своєї бабусі. Вимирає село, ну, вже тут двадцять бабок осталося. Усі одинокі, чогось чоловіки вимерли, а жінки осталися. Ну, хто їх знає. Може, жінки більш до церкви ходять, то вони так Господь їх спасає. Я поля там, я знаю, скільки соток, вісімдесят, дев'яносто може, да, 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 як всього. Є пай, але ще в оренду не здавав, вже треба буде здавати в оренду, бо вже заростає корчами, то хлопці після не схочуть брати. Уборувати картошку я вборюю коником, а зорати тракторцем. Солярка дорога, а так легше.
Люди більш переходять на малину. Картопля в цьому році п'ять-шість гривень, і то ніхто не бере. Ну, а малина вже пару років, ціна стабільною є, можна щось заробити.
Гною нема, то я попелом посипаю і так ростуть. Що, що так росте? Цибулька, часничок. Садила все ще цього року. Ще й капусточку садила, трошки наросла, і картопля того того були. І там, там п'ять сотих садила. То, то я сам не садила трактором, найняла трактора і трактором посадила, і все.
Село Вижично теж було більше як сорок хат колись, а сьогодні там до п'ятнадцяти хат. Хати розкидані, якби воно. Воно раніше, як люди жили, то воно якби більш в кучках було. Сьогодні хтось розібрав хату свою, хтось там перевіз, де добротна була хатина, десь перевезли, переставили, десь хто в Куртеліси перебрався, хто в Вісочно перебрався. Ну, ближче до цивілізації.
То було всяко, було і гетко, було і всього не бракувало. І плакала, і далеко завезуть, і покинути, і мати не, не приходила вайми. Корови пасли, бо матера не було, що п'ятеро дітей було, і не було чим кормити, то ми по службах усі. Тільки одна сестра старша була, матері допомагала, а те і ми шестеро було, то всі по службах були. То я сім літ вислужила. Коня мали, я з хазяїном була, двадцять шість років не мав вже хазяїна. Я ще сама довго, чотири роки сама тримала коня. Встаю, лягаю, Богу молюся, прошу Господа Бога, щоб, щоб Господь застерігав нас усіх, все. І за солдатику молюся. Внука забрали на війну. Якщо дасть Бог, то тихенько буде, то може всі місяці, де перед Різдвом, може, пустять. Сама й кажу, тільки діти коли на коли приїжджають із Луцька. А те ж білоруські не приїжджають. То я слабію, ніяк не можна буде з то мусить їм забирати, як, як, якщо смерть не прийде. Але хто знає, як буде. Ну, ще вмерти. Але щоб би не ложити, щоб вмерти лагайко, так як то люди вмирають, раз вмер і все. Дві чорних, одна біла, то та біла не насадка. Вже вона давнішня курочка. Але я її тримаю, півня нема, то тим двом лучше. Бо вже її лес вхопив раз, тут добрала з горла.
В Вижично в селі є багато у нас доглядає соцпрацівник цих стареньких жіночок. І вони самі, що треба ліки, треба там хліб, щось купити, то вони самі ним привозять два-три рази в тиждень.
Поки молода була, швидка й дуже була, і по ягодах ходила, і скрізь ходила. А тепер треба жити, так не біжить. Раді, бо є, знаю, вірую, що є, й то є. Слухаю то є, то я включаю. А тут нема нікогісько. Мені далеко до сусідів вийти, далеко, туди до Ганни, ні до Наді ходити, далеко ніде не йду. Сиджу в хаті.
Корова, подоїти там, з молоком діло. Свині теж попорати. Ну, чоловік допомагає там зварити, подавати. Не завжди все сама. Вийшла заміж і проживаємо тут на даний момент.
Моя мама покійна казала, сорок хат було. Вона була малою. Тут ну, повмирали, хто повиїжджав.
Живемо ми в лісі, <laughs> якби тут у нас така місцевість лісна більш. З чоловіком маємо троє діток, дванадцять, дев'ять років і чотири роки дівчинка. Займаємося чим так, так як всі, картопля, малина, <laughs> грибочки, отаке. В цьому році школу в нас закрили височно, тому діти добираються в Кортеліси, приїжджає автобус, який забирає їх і привозить назад. Працювала поваром в школі, зараз вдома.
Великий острів раніше нараховувалось там більше як сорок хат. Сьогодні живе сім'я молода, син з матір'ю. Сьогодні більш теж нікого немає там. Ну, там уже кілометр від кордону.
Страшно було, бо тільки почалося повномасштабне, і вони вночі заводились, його чути було. Земля так гуділа, аж виходиш з дванадцятої години до третьої години це було страшно. Це наші дві менші донечки, Соломія і Віталіна. Соломійка ходить в третій клас, Віталінки чотири роки поки що вдома.
Я роблю уроки, приходжу зі школи і деколи допомагаю мамі. Булочки печем.
Булочки печете, хлібчик. В будинку ми маємо інтернет, маємо ванну, маємо туалет вдома. Так якби. Грубка в нас так більш опалювальний, якби такий прилад іде на дровах. Я люблю таку місцевість, але десь виїжджаєш на заробітки, отак, кидаєш сім'ю і мусиш їхати, щоб щось заробити.
Вас записати. То не вони не в цій хаті.